Вітання всім глядачам. В цьому огляді будемо говорити про закупівлю Києвом нових турецьких автобусів. Також буде інформація щодо тендеру на придбання тролейбусів для столиці, і також дізнаємося нові подробиці щодо купівлі нових тролейбусів для Хмельницького. У квітні 2024 року Київ уклав договір на придбання нових автобусів за кредитом Європейського інвестиційного банку. Також стало відомо, що постачальником автобусів буде турецький виробник Анадолу Ісузу. За умовами тендеру, вся партія нових машин має бути поставлена у 2025 році. Нещодавно у соцмережах з'явилася публікація відео про те, що частину автобусів ніби привезли до Києва. Процес придбання нового транспорту в рамках кредитної угоди з Європейським інвестиційним банком тривав дуже довго. Тендер оголосили ще у березні 2021 року. Розкриття пропозицій кілька разів переносилось, а остаточні дані учасників стали відомі у листопаді 2021 року. Отже, відповідно до угоди, комунальне підприємство «Київпастранс» замовило 85 автобусів. Закупівля здійснюється у рамках проекту «Міський громадський транспорт України» спільно з Європейським інвестиційним банком. Вартість договору складає трохи більше 18,5 мільйонів євро. Між тим, у мережі з'явилося відео з автобусами, що вже перебувають у Києві. Хоча «Київпастранс» поки не давав офіційних коментарів щодо постачання нових машин. Відомо, що це автобуси моделі Citiport 12, довжина кузова 12 метрів, місткість 107 пасажирів, 27 сидячих місць, дизельний двигун Євро 6, автоматична коробка передач. Автобус низькопідлоговий, відповідно є місця для пасажирів у кріслі колісному та для дитячих візочків. Базова комплектація передбачає наявність кондиціонера з функцією обігріву. У салоні вмонтовані USB зарядні пристрої. Тим часом триває тендер на купівлю нових тролейбусів для Києва. Конкурс оголошували кілька разів, зокрема у 2022 році аукціон скасували, але оголосили новий тендер у 2024 році. Ще у листопаді 2022 року Європейський інвестиційний банк оголосив тендер на закупівлю тролейбусів для Києва на 50 мільйонів євро. Проте аукціон не відбувся. У 2023 році «Київпастранс» знову оголосив тендер на закупівлю тролейбусів в рамках кредитного договору з Європейським інвестиційним банком на 50 мільйонів євро. В ньому взяли участь чеська «Шкода Електрик» та турецька фірма «Бозанкая». Втім, його було скасовано. У червні 2024 року «Київпастранс» оголосив новий тендер. Згідно з оголошенням, закупівля відбувається в рамках одного лоту, за яким постачальник має поставити як 12-метрові одиночні тролейбуси, так і 18-метрові двосекційні тролейбуси. Окрім цього, виробник має додати запчастини, інструменти і обладнання. Прийом заявок на участь у тендері закінчився 2024 року. На сайті Євросоюзу поки немає інформації про переможця тендеру. Ну і між тим у Хмельницькому тролейбусний парк оновлюють машинами українського виробництва. Перша частина, а саме 5 тролейбусів, Прибула до міста ще у червні поточного року, і у липні прибуло ще 5 машин. Нові тролейбуси Хмельницький купує завдяки спільному проєкту з Європейським банком реконструкції та розвитку та іншими партнерами. Виробник тролейбусів – Чернігівський автозавод. У салоні вони оснащені датчиками автоматичного підрахунку пасажирів, USB-розетками, автоматичною системою відкривання дверей. Тролейбуси оснащені системою автономного ходу до 2 кілометрів. Загальна вартість проекту – 16 мільйонів 550 тисяч євро. Із цих коштів 4,5 мільйонів євро – це грантове фінансування, інше – кредитні кошти, які буде сплачувати міський бюджет. Загальна кількість нових тролейбусів відповідно до угоди 44. Комунальне підприємство «Хмельницькелектротранс» зазначає, що така модель тролейбуса є лише у Хмельницькому. Зараз у місті загалом налічується 10 нових тролейбусів, придбаних у рамках угоди із Європейським банком реконструкції розвитку. Якщо у вас є цікаві новини про роботу громадського транспорту у вашому місті, надсилайте свої повідомлення за контактами, що є в описі цього відео. І також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати цей канал і допомогти у його просуванні. Достатньо буде залишити вподобайку. Також буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування, і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!